Так, дівчата, ну що, як до цього літа ми знову з вами не схуднемо? Які плани? Я запишуся на марафон. Звісно, 20 днів і мінус 10 кілограмів. Ну правда, на п'ятий день в мене з'являться дуже важливі справи, тому я почну шукати новий марафон, а потім ще один, а потім ще. А я, звичайно, почну із понеділка, але оберу ідеальний понеділок, а потім ще один, а потім літо, а потім новий рік. Коротше, не судилось. А я знайду ідеальний привід зірватися, ну там сварка, стрес, місячне затміння, а потім загорнуся в плед, а відкрию Netflix, заварю чайок з печивом. Все мені погано, дівчата, худнути не можу. О, це дуже добре. Науковий підхід. Головне, дуже переконливо. Я, коротше, підпишуся на всіх блогерів, передивлюся всі рільси, заскріню тисячу порад і просто буду дуже багато знати, але нічого з цього, звісно ж, не робитиму. А ти як не будеш худнути? А я, дівчата, піду в зал. Але спочатку я куплю ідеальні легінси, потім обиратиму 2 тижні кросівки, далі буду шукатиму зал з гарним вайфаєм, потім запишуся до тренера і максимально нічого не буду робити з того, що він скаже. Навіть пропускатиму тренування, на яке записалась. Ну там вже і літо пройде, навіщо худнути восени? Ну що, дівчата, як ще можна не схуднути до літа? Пишіть в коментарях.